Комунальне некомерційне підприємство Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня є єдиним закладом в області, який надає спеціалізовану, реабілітаційну, паліативну, амбулаторну та первинну медичну допомогу дитячому населенню Херсонщини. Ми надаємо допомогу по 27 спеціальностям дитячим за фахом. Херсонщина була першою, яка зустріла війну, і заклад наш також честю витримав ці виклики. 8 місяців праці під окупацією, переїзди по понтонним мостам, евакуація важкохворих новонароджених до закладу, операції, рятування поранених та дітей з опіками. Все це витримали з честю. Далі період деокупації, який також був найбільш важким. Декілька тижнів ми працювали без світла, без опалення, без води, без ліфта. Важкохворих підіймали на поверхи, на ношах, на руках, оперували, підсвітлюючи собі фонариками та телефонами. Наразі заклад готовий до викликів війни. У нас є достатня кількість дизель-генераторів, є запас пального, збудовано бомбосховище, облаштована операційна для надання допомоги хворим при пораненнями та з іншими захворюваннями. Ми продовжуємо роботу виїзної бригади і надаємо медичну допомогу дітям в деокупованих населених пунктах. Оперуємо. В Херсоні народжуються діти, наші маленькі українці. Ми їм також в разі потреби надаємо медичну допомогу. Продовжуємо питання реабілітації дитячого населення. На превеликий жаль, до закладу поступають діти, які отримали важкі поранення мінно-вибухові. Ці діти є реанімаційними та вкрай важкими. Заклад також достойно витримує ці виклики та надає медичну допомогу в повному обсязі.